Всім привіт! Вітаю вас, друзі! Як ваші справи? Сьогодні неділя, і я отримала посилочку від компанії Essens. Вже зробила розпаковочку в Instagram, хочу зробити Facebook. Я не знаю, як ви, але я дуже люблю розпаковочки посилок. Я прям люблю-люблю. І сьогодні я отримала дуже такий цікавий продукт по здоров'ю. Я дуже багато розповідаю в своєму профілі саме про парфумерію, тому що це є флагманським продуктом. Але в компанії Essens є понад 2000 найменувань продукції і також є флагманський продукт по здоров'ю. І це є алое вера. І сьогодні я буду розповідати за нього. Я впевнена, що дуже багато людей вже знають алоє, знають всі його корисні властивості, для чого його потрібно приймати. Але я також знаю, що багато людей не знають за алоє, тому я хочу розповісти. Ось прийшла мені посилочка. Як завжди, да, все гарно оформлено, чек. Я замовила собі 3 алої. Алоє з асаєю, з вітаміном С і виноград. Зараз я розповім. Дивіться, ось це алоє, воно виготовлено з високоякісного, сертифікованого алоє Міллер Барбаденсіс. Оцей гель, тут вміст 99,5% гелю алоє. Тобто дуже великий вміст. Тут 500 грам і тут вистачає однієї баночки приблизно на 3 неділі. Я періодично приймаю це алоє, але наразі я вирішила приймати його на постійній основі. Тепер тут в цьому алої є понад 200 активних речовин, 75 поживних речовин. І фішка в компанії Essens, що це алоє, воно є спеціальна така обробка тота алоє і мікронізація. І завдяки оцій обробці усі ці корисні речовини, всі поживні речовини дуже гарно поглинаються нашим організмом. Тобто організм отримує з алої все по максимуму. Тепер, хто не знає, давайте я дуже коротко розповім, а для чого алоє. Алоє ефективний при застоях жовчі, при набряках, нормалізує ЖКТ, нормалізує імунну систему, нервову систему, допомагає, щоб наше волосся і нігті гарно росли, знімає холестерин в крові, нормалізує тиск, благотворно впливає для тих людей, які алергіки.
Детоксикація, антиоксидант, жироспалювач природній і дуже-дуже багато корисних властивостей саме з цього алоє. Я знаю дуже багато жінок, які задоволені цим алоє завдяки тому, що в них перестали місячні проходити без болей. Дуже класно впливають, якщо при клімаксі, да, гарно проходить цей клімакс. Тому алоє must have в кожному домі, хто дбає про своє здоров'я. І не тільки для дорослих, а ще й для наших діток. Я, наприклад, даю своїй старшій доньці, їй 11,5 років, і я даю молодшій доньці, якій тільки 2,5 рочки. Ось, і ми забули, що таке болі в животику, вздуття животика. І все це завдяки алое Вера Міллер Барбаденсіс. Тому, друзі, дивіться, ви можете купити в мене 500 мл, спробувати алоє. Воно вартує 720 гривнів. Але якщо ви оформите знижку, ви вже зможете з першого дня реєстрації купувати алоє зі знижкою 20%, і це, виходить, вартість алоє буде 605 гривнів. Також я люблю замовляти тріо, да, чому? Тому що я додатково ще отримую знижку 10%. Але у нас в компанії Essens на постійній основі діють акції, якщо купляєш там 8 алої, 9 в подарунок, 12 алоїв, там 2 в подарунок і так далі. Тобто дуже вигідно купляти не одну баночку, а зразу купляти курсом. Ось. Тому, по-перше, хто хоче оформити дисконт і купувати якісну продукцію повністю з усіма сертифікатами якості, обов'язково пишіть мені в особисті повідомлення, і ми вам оформимо знижку. Хто хоче більш детальніше дізнатися за алої, можливо, почитати якісь відгуки, я вас розумію, тому що я дуже довго вивчала процес, поки я почала приймати БАДи, продукти по здоров'ю. То ви мені напишіть, і я вам також відправлю більш детальну інформацію. Ось мій сьогодні такий меседж <laughs> про алое вера. Тому, кому цікаво, пишіть. І всім дякую, хто завітав до мене на прямий ефір. Всім гарної неділі. Будьте здорові. Пока-пока.